Добрий день! Цей тиждень почався з правдивого люксусу. Під час третьої річниці початку Євромайдану активісти спочатку хотіли палити шини на Майдані,
Активісти правих радикальних партій почали вічі на Майдані, потім пішли на Європейську площу за шинами, і після цього виникла сутичка між ними та правоохоронцями.
а потім уся дружня братія пішла на площу Льва Толстого нібито громити офіс Медведчука.
Ось в тому будинку у мене за спиною, там в подвір'ї знаходиться, як заявив лідер ОУН Микола Коханівський, офіс Віктора Медведчука. Йому потрощили вікна, камери, також дісталося приміщенням, що знаходяться поруч. В одному навіть почалася пожежа, яку гасили спеціально, спеціальна пожежна бригада.
Проте він виявився чи то салоном краси, чи магазином інтимного мила. От було б весело, якби протестувальники забігли у магазин, а там хтось якраз тим милом користувався. Якщо це справді офіс Медведчука, мені здається, тут є якийсь прихований зміст. Проте який?
Правду каже, думай, думай, думай. Рішення є завжди. Думай, думай, думай. Вивчай усі шляхи, бо ми рятівники. Просто думай, думай, думай.
Придумав! Віктор Медведчук просто фанат Террі Крюза!
Я придумав, як Віктору Медведчуку заробити ще один, два, три мільйончика. Інтимне мило!
В російському ток-шоу «Право голоса» поляк сказав, що Росія живе в говні, і за це його побили.
Украинцы, они тоже хотят жить как нормальные люди, а не в говне, как вы, а не в говне, как русские.
Подождите. Это поляки и украинцы готовы за деньги все продавать. Поляки и украинцы, поляки и украинцы продают все за деньги.
Э, секунду, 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 секунду.
Это ваша национальная идея.
Я, я не...
А у нас она другая.
Секунду, секунду. Я сейчас правильно услышал, что мы живем в говне?
Правильно, конечно, правильно.
Правильно? Да это вы в говне живете.
Сравните свой уровень жизни. Сравните
Да ну перестань!
Ось! Ось тут проявляється справжня демократія Російської Федерації.
Да это вы в говне живете.
свой уровень жизни.
У Росії можна дати в морду кожному, хто говорить, що вона живе в говні. Шкода, що в тоталітарній хунто-бандерівській Україні не можна таким чином вирішити питання з тими, хто ганьбить нашу Україну на міжнародному рівні. Від імені всього нашого агентства хотів би звернутися до поляків, якщо нас хоч хтось дивиться з поляків. Ну хоч хтось! Ви ж не Фродо Бегінс. Для чого вам лізти в той Мордор? Все одно це призведе до...
Ну і знову до Медведчука. На прес-конференції Юлії Тимошенко було задане питання про співробітництво з Медведчуком.
Да, еще вопрос. Вот получается, сейчас слухи по Киеву ходят, что а, Медведчук недоволен, он вам дал денег на митинги. И, и вот. И получается, что как это, это сбой системы или вы подставляете Медведчука? Зачем вы его, ну, он вам дал денег, а вы взяли...
Уберите руки. Я журналист, задал вопрос, я требую ответа. У вас Вакулин занимается крышеванием поляны.
Сюди на мене. Я можу дати?
Он мне рассказывает, что он мне деньги дает.
Можна, можна я вам відповідь?
У него помощником был Гринберг.
Можна я відповідь?
Он мне
Дорогі друзі, з Медведчуком я не спілкуюсь.
Хоч чоловічок не був вершиною манер, проте повелися з ним не дуже чемно. Так що ж таке, ну я не розумію, за що його побили. Він же ж не сказав, що Росія в говні. У мене є лише одне питання до цього чоловіка. Чого він в куртці? Йому що, холодно? Чи може в нього вдома опалення відключили і він так тепло береже? Чи може в нього під курткою нічого немає? І він зразу після конференції піде у парк? Українську інтернет-спільноту збурила п'ятнична прес-конференція Віктора Януковича. Ну і для того, аби ви зайвий раз не дивилися на мою морду, ми підготували екстракт цієї прес-конференції з чудовими коментарями.
Когда я увидел, как расстреляли около восьми автобусов жителей Крыма, которые приезжали на мирные акции к Верховной Раде, это люди, которые оперативную информацию. А большинство говорили: нет, мы не хотим драться, мы не хотим войны, и именно поэтому мы приезжаем в Киев, чтобы остановить тех людей, которые на Майдане, от радикальных действий.
Ну чё? Какой же ты мудак,
На сегодняшний день ни в одном банке мира не обнаружен ни цент, ни одного цента не обнаружено моих денег. У меня не было и нет никаких счетов. Я с Украины ничего не вывозил, кроме личных вещей, которые были ручной кладью.
бля. Охуительная история просто.
Достаточно много уже наговорили обо мне. Вам не удастся меня унизить. Я прожил достаточно серьезную и сложную жизнь, и я ее продолжаю жить. И передайте своим хозяевам, да?
У меня нет хозяев.
Есть, есть. Знаем мы ваших хозяев и знаем, как они с вами обходятся.
А можете рассказать, о ком вы и как обходятся тогда?
А? Ну, это отдельная тема. Вы этого не стоите, чтобы на вас столько тратить времени.
Сейчас, сейчас, сейчас.
У меня твои истории просто уже, я уже не могу их слушать, блин. Одна история охуеннее другой.
Проте на цій прес-конференції Віктор Федорович мав свій інтерес. Ні, це не треба.
Десяток журналістів не дорахувалися в гардеробі своїх шапок. Шутка. Вони ж не з хутра. Хлопчик з Рівненщини їздить до школи на коні.
Верхи на ньому хлопчина щодня долає понад три кілометри до школи. Попри те, що так далеко живе, уроків не пропускає.
Звичайно, не прогулює. Куди ж він з конякою піде уроки прогулювати?
Перші рази то було трошки, трошки страшно, бо
Він мій друг. Е, я навчився їздити на коні вообще з шести років.
Выйду ночью в поле с конем. Ночкой темной тихо пойдем.
А мені здається, що в майбутньому цей хлопчик стане полководцем.
Вперед, Борис!
Побажаємо молодому вершнику легкої дороги і успіхів у навчанні. А з вами було інформаційне агентство ТоєВО. Не те, щоб там, але й не менше з тим. Пока! Блін! Ну це все ж був салон краси. Зіпсували мені потік фантазії. Але як би було весело!